Такий час виходить на світ, можна сказати. І сьогодні у нас в гостях ми запросили капітана, одного з організаторів команди Станіслав, команда, яка є новачком ХФЛ. І дещо ми будемо, дещо дізнаємось про цю команду, адже це ми... <clears throat> Всім привіт! Ми раді бачити вас. До цього вони не виступали в чемпіонаті ХФЛ. І зі мною капітан команди і організатор, да? Капітан?
Так, ну, зам капітана.
Зам капітана і один з організаторів команди Станіслав — це Драган Радіон. Так?
Та так, взаємно.
Дуже, дуже приємно. І перше питання до тебе. Як ви вибрали назву команди? Хто був ініціатором? Що означає ну, ця назва, ну, що символізує? І як команда взагалі вибрала, ну, назву команди? Там, одноголосно чи просто так примусово там все те саме?
Ну, ініціатором так якби був у нас гравець під номером 11, це Хайнус Роман. Він взагалі придумав цю назву.
Угу. Ага.
Сказав, що дуже сильна назва в першу чергу, як колись Івано-Франківськ називався Станіслав.
Да.
Та, в принципі, що, більше нічого не можу сказати.
Ну да, мені так само Станіслав більше так подобається назва нашого міста, але Івано-Франківськ, ну, теж непогано, да, вже можна говорити.
Коротко, ясно. Ну, сучасніше виходить, так якби Станіслав.
Добре. Да. Ну, хороша назва і інтересна назва команди. Ну, надіємося, що ви не, як там, не опозорите, чи як.
<laughs> Та ні, не підведемо.
<laughs> Добре, друге питання таке. Радіон, а як ви вибрали капітана команди? Хто у вас от, капітан команди, хто, ну, от, можливо, організовує команду? Які обов'язки капітана у вашій команді?
Ну, капітан в першу чергу відповідає, власне, за команду, за кожного гравця він знає, що де хто, де на якій позиції грає взагалі, хто що може, в принципі, склад він робить.
Угу.
Тобто розставляє гравців, каже, що робити і взагалі.
Угу. Можна сказати, такий, ну, трошки мотиватор, да? Ну, заставить, якщо треба, да?
Ну так. Так.
Якщо дасть підзатильник, якщо не грає, да?
Ні, ну буває, в принципі, це і Олег Дічишин, може, знаєте його, в принципі, я думаю, запам'ятали.
Да.
Недавно він виступав на турнірі в Дніпропетровську.
Да, він говорив.
Це був чемпіонат України по футзалу. Зайняли третє місце, бронзовий призер в чемпіонаті України.
Молодець, да?
Це досить престижно.
Да, о. І інтересно, от як ви підбирали склад команди, ну, до чемпіонату 2013? Ну, типу, були якісь зміни між цим складом, який ви будете виставляти на чемпіонат, і з тим, яким ви грали на зимовому кубку
Ну, в принципі, зміни будуть великі, тому що зимовий кубок, так якби була це пробна така ситуація. Ну, вирішили попробувати, що вийде.
Ну да. Ну, кубки це завжди, так можна сказати, вони, ну, типа, можна експериментувати складом, можна різне пробувати, там, можна взагалі, чи варто починати там в ХФЛ, да?
Ну, так. Зміни будуть конкретні. Є у нас два нових гравця, один з Дніпропетровська, другий з Городенків.
Угу. Угу.
Досить такі перспективні хлопці. Ми побачили, як вони грають, зразу запросили.
Просто. Да.
Так, просто-напросто на просмотр вони прийшли.
Прийшли, і все прекрасно, да?
Ну, все вийшло в них.
І, ну, я так розумію, вони тут просто навчаються, да?
Вчаться вони в нафту і газу інституті.
Ага, і ви їх просто запросили, щоб вони виступали.
Просто запросили так.
Да, прекрасно. Прекрасно. Родіон, а скажи таке, яка ціль вашої команди, от команди Станіслав на цей сезон? А якщо можеш, то взагалі, ну, там, наприклад, ціль на перше коло і ціль на друге коло, ну, от...
Ну, по порядку можна, в принципі, розказати на початок, що я можу сказати. Взагалі, щоб нам ціль є, цілі основної нема поставленої.
Ну, понятно.
Є в нас...
Ну, я так скажу, всі команди, які виступають в ХФЛ, всіх перша ціль – це виграти, ну, перше місце.
Угу.
Ну, але після другого кола вона міняється.
Ну, у нас ні, ну, у нас такого нема, у нас бо жоден гравець такого не міг сказати, по-перше, бо це досить відповідні такі слова.
<laughs>
Сказати і, тобто, виграти то неможливо.
Ну, да.
В загальному, що ми хочемо добитися, тим, в принципі, у нас задача поставлена в третє місце.
Да.
Ну, в тройку війти хоча б.
Хоч в трійку війти, да? В трійку війти.
Хоча б приблизно в тройку, а там побачимо, що вийде.
Дивіться, от ваша команда, вона, ну, можна сказати, новачок ХФЛ. Вони виступали тільки, ну, от ваша команда виступала тільки на зимовому кубку, номер 2, якщо не помиляюсь. От скажи, от ваше перше враження про лігу, про ХФЛ і з якими трудностями ви стикнулися от, на кубку іменно? От,
Ну, суто яких труднощів таких не було у нас на кубку.
сказали прийти, всі прийшли, виграли.
Та, всі дійсно. Ну, майже так було, в принципі. Що на рахунок ХФЛ можу розказати? Взагалі, от мені досить приємно таке, що Франківську зробили християнську футбольну лігу. Тобто молодь так якби до якоїсь такої християнської відповідальності ведуть, до якихось таких, я не знаю, проповідей, ще чогось, і взагалі про спорт. Так що досить сильно, в принципі, мені подобається взагалі кожному з команди.
Нам також таки приємно, що ви так думаєте.
Всі
І скажи, от у вас буде перший тур, надіємося, 30 березня вже нарешті почнеться чемпіонат. 2020 довгоочікуваний, да, вже 2 тижні, вже не можемо почати. І у вас буде перша гра з командою «Енергія». Ну от, що ви можете сказати про цю команду? Хоча ви з нею ні разу не стикалися, да?
не стикалися, це дійсно.
Але, можливо, ви там дивились архів, ну, от, на якому на місці закінчено. Ну, якось, може, ну, досліджували цю команду чи ні? Ну, от, як ви настроюєтесь на цю гру? Там? От, чи, і ще, можливо, Оцей проміжок, от спочатку мало бути 16 березня, да, початок, ну, можливо, там настроювалось, потім перенос, це якось, ну, впливало на саму команду, можливо, на настрій.
В принципі, да. Ну, в принципі, впливало, як сказати, на рахунок чого впливало. Тобто тренування, сніг, неможливо тренуватися, так якби трошки так якби вплинуло на рахунок того.
<laughs> Ну да.
Що на рахунок енергії, хочу сказати, енергія, в принципі, суто взагалі про команду нічого не знаю, нічого не чув. Ну, дивилися в інтернеті склад, пацани молоді.
Да.
Так, по розказам хлопців, от знайомий той, знайомий той. Кажуть, непогані пацани, так що тут буде боротьба сильна, так що рівні команди.
Да, я так само думаю, що вони так само настроюються на вас, адже вони бачили вашу гру, ну, деякі гравці бачили вашу гру на зимових кубках, я думаю, вони досить сильно підготуються і, ну, буде, ну, інтересна гра, буде інтрига. Тому вболівальники, що Станіслава, що Енергії, приходьте, дивіться, вболівайте за ваших улюбленців. Добре, і ще таке, можливо, вертаємося трошки назад. Що вам саме більше запам'яталось от в зимовому кубку, от коли ви виступали?
Ну, в зимовому кубку.
Ну, крім тої потасовки. <laughs>
Ні, ну потасовка це таке, це футбол, це виходить, в кожному матчі є свої емоції, є якісь такі, не знаю, просто не знаю, як це пояснити словами.
Можливо, вам запам'ятався якийсь, ну, гол вашої команди, там, а можливо, от програвали, почали вигравати. Ну,
Ну, саме більше, що я можу сказати, так, на рахунок фіналу, фінал запам'ятався саме більше, тому що була досить серйозна команда «Зоря», яка в вищій лізі грає.
да. Зоря. Mm.
Ну, там хлопці такі непогані досить так, і, в принципі, нормально грали.
Ну так, до речі, можете цей матч подивитися на сайті ХФЛ в розділі відео. Там цей матч є. Хочу сказати, що Станіслав туди програв, да, 3-1. Але можна подивитися, гра була досить інтересна. Добре, Родіон, ваші побажання до учасників ХФЛ, до, можливо, до суддів, до організаторів, ну, на 30 березня, да, можливо, і на весь сезон.
Ну що, чим побільше всім перемог бажаю на 30-те, на відкриття сезону. Старайтеся, робіть все можливе. Дякую.
Дякую, Родіон, дякую, що ви були з нами, дякую теж все-таки, що ви продивилися це відео. І надіємося, що 30 числа зустрінемось на футбольному полі ФОК Симоненка 13, де нарешті, можливо, розпочнеться чемпіонат Християнської футбольної ліги. До зустрічі!